Вітаю, друзі! Сьогодні у нашому шоурумі найкращий контентмейкер Західної України Дубина Назар. Ми його запросили, бо знаємо, що найближчим часом він планує замовляти в нас кухню, і я хочу, щоб він зробив відеоогляд на кухню в нашому шоурумі.
Да, взагалі, це для мене честь, що я перша людина, яка отримала право знятися в шоурумі новому MARKSON, який знаходиться на Київському майдані. Тут взагалі дуже класно, я цю кухню зайшов, дивлюсь, така взагалі класна. Знаєш, що Андрій зразу мені в очі кинулося, що фасади не білі. Бо ми от знімаємо з тобою по ходу нашої співпраці багато кухонь, і вони зазвичай білі, вже трошки вони мені надоїли. А тут якийсь такий сірий колір, мені дуже подобається. Знаєш, такий матове, класно реально виглядає. Ну давай пройдемо по шуфлядах, я помацаю добре все по цей, подивлюсь собі.
Ти відкривай і коментуй, що подобається, що не подобається.
Да.
Я буду тебе поправляти.
Як там, як відкривається там. Ой.
Ні, тут тягнеться зверху, тут профільна ручка, ти просто відкриваєш.
Угу. Оце прикольна ручка, типу така залізна.
Ну, дуже практично. Раз.
Ну, як завжди, це класно. У вас, напевно, блум, як завжди, ніби цей, да? Все заїжджає.
Да, це все блум.
О, вилочки, ложечки. Оці шуфлядки. До речі, ти завжди їх на відео відкриваєш, я ніколи їх не мацав.
Ну, будь ласка, попробуєш.
Я вперше в житті тако зараз.
А зверни увагу на цю штуку. Раз. От, наприклад, тебе вимазалось.
Ух ти.
Дістав, посудомийку поклав, помив, сухе, чисте поклав назад.
Блін. І класно, і не треба оце його якось звідти тряпкою
Не треба там тряпками терти, таке інше.
вичерпувати. Так. Ну, шуфляди класні, всі здорові, йдемо далі. Що тут поцікавіше? О, це ця, як вона називається?
Магічний куточок.
Магічний куточок. Поняли? Не простий куточок, а магічний. Бо я от завжди думав, от коли оцей куток знаходиться в кухні, куди він витрачається, знаєш? То от магічний куточок робить його функціональним, ніби що є, ну, да.
Ну да, і дружині не прийдеться там нагибнатись, щось діставати чи тобі. Ну, дуже зручно.
Да. А цей, розкажи ще, що це за варочна поверхня, яка вона, що це?
Це варочна поверхня індукційна. Скажімо, є електрична, є індукційна, я про це також у відео говорив.
Ага.
Ну, на мій погляд, краще індукційна. Вона сучасна, швидко нагріває.
Ну, я не знаю, ну, чим вона краще, але жінка каже, що краще, то будемо брати індукційну. Ти, може, скажеш, чим вона краще? А швидше нагріває?
Швидше нагріває, і вона без посуди не гріється. Якщо є маленькі діти, вони не можуть впектися.
Ага. Тобто підняв тарілку і вона не гаряча.
І вона виключається автоматично.
Слухай, класно. І витяжка, дивлюсь, така якась дуже крута. Напевно, і добре тяне.
Ну, от окремо стояче зараз тренд, скажімо, щоб одна стіна була вільна або менше верхніх ящиків.
Без ящиків, отак от всі робити.
Да.
Ну, класно.
Ну, нам подобається таке рішення, і воно виконане, бачиш, стільниця і фартух одного кольору.
І слухай, от така витяжка, наприклад, питання. От, наприклад, я якщо буду робити собі кухню-студію, мене багато хто лякає, бо каже, що тебе як буде кухня-студія, там, де типу, зона відпочинку буде біля телевізора, як будуть котлети жаритись, буде смердіти ними ніби. То така витяжка витягне, типу, той запах чи ні?
Витягне. Але якщо тебе котлети згорять, <laughs> то ніяка витяжка тобі не поможе.
<laughs> Диви. Ладно, понятно. Давай далі сюди прийдемо в цю зону. От взагалі, мені дуже подобається вся стільниця, що вона от вся, ну, виглядає як суцільний один камінь.
Да?
Да.
Що це за матеріал?
Це акрил, і тут немає стиків. Вони є, але ти їх не бачиш.
Реально, да? Тобто десь тут воно з'єднано між собою.
Да, ось тут з'єднано. Ось це зроблено з чотирьох кусків, але ну, це перевага цього матеріалу, що цих стиків не видно взагалі.
Ну реально воно от виглядає як, оце виглядає все як одна здорова суцільна плита. І оце виглядає як одна здорова суцільна плита. І що must have обов'язково має бути в моїй кухні, це от, як кажуть, раковина без бортиків, як її назвати, знаєш?
На підклеювання нижнього монтажу.
Що от ніби на підклеювання, що да. Що тут от немає цих, це взагалі так класно.
Да, я також звертаю на це увагу, але це класно, справді.
Ну, що от туди все згріб такий, тут ніде нічого не застрягає, що потім таке там воно завонюється, знаєш, таке дуже класно взагалі раковина. А ще от розкажи про сам кран. Це ж ви також пропонуєте от клієнтам, ви мені скажете, от якийсь по дизайну підберете кран, да?
Так.
Отут може.
Ми можемо запропонувати і кран, і побутову техніку, да, тягни.
О! Оце що з цим робити ніби?
Ну, от, наприклад, тобі треба набрати води, ставиш тут каструлю або помити десь тут, і можеш собі відсунути і помити.
Блін, класно. Прикольно.
Або, наприклад, хочеш помити раковину десь.
А під раковиною давай глянемо, тут теж цей.
Під раковину в даному виконанні просто шкаф, бо не підведено.
А, тут. Ну да, бо не підведено. А так то, бо я хочу туди, щоб мені зробили таку штуку, що дробить органіку, подрібнювач.
Подрібнювач.
Ну і фільтра там всяке, все зробите, да?
Це класна штука. Подрібнювач класна штука. Набагато менше відходів в тебе буде.
Тут що? О, посудомийна машинка. Це теж обов'язково.
Як ти кажеш, це must have.
Must have, да, бо якщо в жінки є на кухні посудомийна машинка, вона себе буде щасливіше відчувати, ніж та жінка, в якої її нема.
100%. 100%. Набагато. <laughs>
Ну, так що я ж жінці на весіллі пообіцяв, що буду її робити щасливою, так що посудомийну машинку треба обов'язково купити.
По-любому купить.
Ну і взагалі не можна не звернути увагу, який тут класний фартух, да, називається це?
<laughs> Ми вже подібне колись робили, може, пам'ятаєш?
Да, дуже воно так класно виглядає, там немає часом підсвітки якоїсь ще, ні?
Тут нема. Тут є підсвітка робочої поверхні.
Як воно? Я от тако кину, воно зловиться нормально? Ні, не зловиться.
Ні, в ту сторону зловиться.
Обріжемо це. <laughs>
<laughs> В ту сторону зловиться.
О, оце класно. Тобто дивіться, таку чик, потім крупненько знімемо.
Ну і фішка — це функціональний фартух, я доповню.
Таке. Ну.
І фішка його в тому, що ми тут можемо щось скласти, щось зберігати. Якийсь стакан або інші якісь речі.
Дуже класно. Да, наприклад, цей, я хочу віскі випити, наприклад. Тако чик от кинув, взяв собі, правда?
Льоду кинув,
От звідси я бачу, так пляшечку достав. Уявіть, як воно тут буде класно виглядати. Бо от підсвітка, до речі, як включається, виключається, покажи.
а он збоку, рукою тут. О, просто сенсор.
Просто сенс. Ого, клас. Без всяких кнопочок. Прикольно. Тут пляшечка гарно підсвічена, взяв собі, класно почилив, люкс.
З холодильника лід достав.
Глянемо.
Ну, в даному холодильнику, бачу, скача немає, але
Ну, не, ну прикольно. Як то воно називається? Холодильник, вбудований холодильник, да.
вбудований холодильник.
А ці побутова техніка, це що? Бо дивлюсь, є просто духовка, без мікрохвильовки тут.
Це духовка. Без.
Але можна, наприклад, духовку з функцією мікрохвильовки зробити, да?
Може з грилем, може з мікрохвильовкою.
Ти б як рекомендував?
Ну, це залежить від того, хто як користується тими чи іншими функціями.
А от кажуть, ще от люди кажуть, лякають, наприклад, що кажуть, ще мікрохвильовку не треба брати в кухню, бо там електромагнітні випромінювання.
Я не знаю, я користуюсь.
Ні?
Ну, живий здоровий поки що, да.
І нормально живий, здоровий, так? Да? Ну, класно. Бо класно, ну, взагалі мені в ваших кухнях подобається, що у вас от, треба звернути увагу, тут чорне, типу, скло, знаєш, тут чорне, оцей фартух чорний, чорний цей, і воно все стильно виглядає гарно.
Дякую. Ну, ми над цим, в принципі, намагаємось працювати весь час, да, щоб і дизайн був, і функціональність.
Дизайнери молодці, так. Да. Зараз тут ще гляну.
Нажимати тут просто на тіпоні.
Тут можна, наприклад, сковородки якісь великі, щоб те, що в духовку чик, склали собі.
Да.
Люкс.
Або противні.
Ну все взагалі, слухай, дуже класна кухня.
Вверх. Ще вверх.
А верх точно. Ого, йолки-палки, нічого ти? Я думав, зараз вона так відкриється, вона прям гармошечкою так, йолки-палки. А подиви, як для тарілочок, як блистить. Як радіаторна решітка в Майбаха якогось, правда? Капець, все клас. І що це за системи такі? Ми ще таких не бачили, я таких не бачив.
Це система Hettich німецька. Ну і фішка цієї системи, що ми можемо відкрити, і ти бачиш все, і тебе все під рукою відразу.
І дуже класно, знаєш, що от, наприклад, якщо воно просто відкривається, то от посередині такі є перегородки. А так воно виходить такий простір, диви, в мій ріст, 1,80 м, як льоду є.
Да.
І цей, дуже класно.
Да.
Тут щось совається, ні? Чи щось рухається?
Тут піддон висовується. Ну, це для того, якщо ти ставиш да, вологу посуду, але в тебе посудомийка, ну, він завжди буде чистий і сухий.
А воду, типу, так? Да? Злив. І такі рельски прикольні там. Як закривається? Так чик. Блін, ну це, звісно, класно. Що... Дивно, що ми в попередніх оглядах ніде таке не бачили. Чого його ніхто не бере?
Ну, бачиш, я більш ніж певний, це новинка, його будуть замовляти, бо воно дуже функціональне.
Чи це новинка? Ну, підсумовуючи, скажу, що я вкотре переконався, що не дарма обрав компанію MARKSON для того, щоб вони робили мені кухню. Дуже класна в них кухня оце в шоурумі. Взагалі, запрошую вас сюди, Київський майдан, приходьте, дивіться, вони вас проконсультують, покажуть вам щось, розкажуть, і ви, я думаю, також оберете кухню в них, бо компанія MARKSON втілює ваші мрії в реальність.